Ну від цього садок брати.
Так, так. І до Банахоя.
І так туди так пішли.
Так і пішли городами.
Аж до пана Хуяру.
Да. А там розвернемося, підемо сюди до Сенчицького походимо, а потім тут.
Ну йдіть, ідіть, ідіть, ідіть. Зараз то ж ж не ми ж не вліземо.
Ідіть, а ти що, лишаєшся чи що?
Ну то гуляй.
А?
Ну а ти куди хочеш?
Ну під лісею взагалі.
То ж якщо, яка раз, як ти туди до садка, то я ж під'їду хоч туди. Сашка. Чорка. Ну, блядь. Сашка, це вже помниш, ти мені колись патрон дав?
Ну, чотири нуля.
Це чотири, а це вот.
Ставте його в перший ствол.
Це.
Це? Це два нуль. Кажу, би написано.
Ти на перехват, да, зараз?
Ну що, раз, два, розбіглися і пішли.
А, я по доставці.
А це оце? Ні, я, я вам це не дав, я вам дав чотири.
І чотири нуля.
Я його в лівий ствол далі.
Так, то що?
Так і так ми будемо.
Вперед аж до пана Хуяру, да?
На,
Десь табличка десь була.
Да. Ну ми ж, чуєш, чуєш, чи, е, то що ми не будемо сходитися, то перед, е,
а.
Чого?
так туди до яру йдемо.
Через яр і до яру, потім розвертаємося і назад, ту частину.
По той бік смуги.
До Яра.
Ні, то там пройдемо ті городи, що хочеш, що їх тут?
Да, то ж ми їх пройдемо.
Та ми пройдемо половину, що?
Доходимо до лісосмуги, там зійдемося, да?
Ну хорошо.
Так.
Так, то що, на краї йдемо? Ти, Гріша, йдеш всередину, ти куди сам?
Яка разниця куди? Що це?
А хлопці ви через
Ні, все, давай.
Хорошо.
Та й куди, як він так до того клапти там.
А там ще сидів, ми виходили, він сидів тут ось на цьому, на релі. Він на лісері сидів.
Ну, я не бачу.
А, а той побіг на переріз, побіг, може він розвернувся, ти сюди вибіг. Може бути.
Мені кажеться, що може те, що він вже там сидів так далеко і дивився, знаєш.
Оцей тако він, вроді як від вас звідти від Павла і все.
Гупає, ба, знаєш, що ж, блядь. Ну.
Та хай лучше гупає, чим зараз таке вовсе буде на ногах.
Зайде, гупає. Та це хто зайде, як воно зараз пустить, зараз через час пустить, і все, то ти вже не зайде. Ну, зверху так траву ще підтягне в лаву, то все.
Коптиш там не сидів.
Тут собаку можна було махати, аби не сіли.
Злетів, я
Без сіла чоловік, бля.
Навсегда без.
Ну що, йдемо туди, підемо.
Але ти кажеш, коптить ні?
Я так і знав. Я... Есть.
Привіт, братуха.
Попався.
Може, шерсть посипала.
Да бачу. Я собі йду і думаю, він десь тут має бути, бо тут ну кусочок такий. Краса. Зад перебив повністю.
Завтра перебив вона. Так, тримай бо тут кульки. За цим твоїм патроном.
<clears throat> Ну. О, папа вже дзвонить.
Я добиваю.
Та під музичку. На, візьми секунду, я.
Я що я добиваю.
Блін. А я собі дивлюся.
Расстояние, їбав би.
Да, Гриша, молодець.
Расстояние, Паша, йоба.
Снайпер.
Йо!
Паша, расстояние. Блядь, я то, то, нащо мені це облобити?
Король! Король рінга, блін.
А той ззаду, я ж прийшов там, блядь.
Давай.
А ти бачиш, яке розстояние?
Я не бачив, Гріша, я йшов за це.
Полем.
Я вже бачив, як ти до нього це.
Бачиш, яке, яке
Почав.
Кароліна.
розстояние?
Там о, вийшли з самого краю,
Молодець, ну цей другий метрів більше п'ятдесяти.
Я бачив, то, то, то ляка він,
там по полі біг.
Та де більш не більше.
він далеко був, я не чув.
Так.
То він вже звідси вибіг від них, він видно
А я був би того взяв, та той
Так.
там відсюди.
ззаду десь він взявся.
І все, і пішов туди.
Я потім, що ти стріляєш.
А чим ми стріляєш? Ти твоїми чи стандартними?
Переступив через нього.
І, блядь, ззаду мене все кричить, що ззаду. Я потім вистрілив, один патрон лишив. Я обертаюся, де він же, блядь, за смуги залітає.
А один лісосмугу забіг.
Та то ще стріляє.
Ще й на перехваті, на іскосях, що важко збитися.
Фу, блядь.
Ото?
І того косяком первого я бив другого.
Да.
То з першого і це з першого. А то що стандартно, то кіно.
Так ходив.
Ну, чому ж я?
Ну, а я железний варіант мазанув.
А, а ти мазанув, це це ще стріляв, да?
Ну, получив, да, що той десь стріляв, да, бо я бачив, я, блядь, по Павлу.
Ну там, давай, я потім
Туди пішов, це той ляка, він далеко.
Два штуки на березі.
І що це ми? Куди ми підемо?
Чекай,
А там
Лісосмугу пішов,
та я
мамоївський теж
лісосмугу
ще, я був би то, то той, що я бив по ньому.
валив.
І один пішов туди по полі. Да, один по полю пішов, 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 пішов.
Я був би його того взяв, бля, а він ззаду, і чи я, де він встав, блядь, ззаду?
Так ти пройшов біля нього.
Де, ти пройшов, він встав.
І гаду встав, блядь, і кричить Діма, а я що, я вперед дивлюся, потім вистріл, ще й один патрон є.
Ти бач, в рілю пішов, сидить в рілі.
А я йшов там, я йшов по релі, бачив, де ні один не йшов.
О, ще це, ложи.
Побачиш. Воно, бач, від, від рідної мами, блядь.
Де в око пішло.
О, я мати в око попав йому, дідушка.
Там же туди попав.
Я знов груди. Це якийсь жирніший, дивиш, ні?
А, цього другого.
Цьому зад перебило.
Він снідав. Він снідав, а це
Грудь у нього широка. Серйозно, да?
Нормально, мені понравилось. Я б це другу я взяв, мені
О.
Да?
понравилось.
Далеко.
А я не, я не бачив, бач, мене за, за, за горба не видно.
Та ти що, блядь? Я думаю, раз пульнув, бо далеко.
Там розстояння таке, що майстер.
Я торкав, він тільки пінь, блядь, пішов через голову.
А ти там був, а він біжить таку попри це. Там коло релі так біжить.
А ви бачили бінокль, як цього я бив?
Да, звідси видно.
Да, ні, ну бачимо, біжить.
Ми ще бачили, як я бив того.
Первого?
Да.
Да.
Я так стою, дивлюся в бінокль, такий я, я тільки раз писав, тільки дим.
Це скільки у нас патронів?
Ні, зараз щось, щось кричить.
Два по зайцеві, чотири патрони.
А?
Зараз казав, Кричить, що ну, пильнуй.
А, дядько Толя кричав звідти.
Ні, це
Ні, я не кричав.
Не кричали?
Як?
Я потім теж раз вистрілив, він сам не стало його.
І то лишилося ці огороди попри лісосмугу.
Да, да.
Їх можна.
Брамовчани десь повалили аж туди.
Вони туди. Їх можна за два проходи пройти. Я ж йшов тут, ми вийшли з садка, це вся ось частина, ми ж не йшли. До лісосмуги.
Я там у кукурудзу кусочок взяв косяком, відти пішов на кукурудзу, пішов, там ту кукурудзу походив.
Ну ти, якщо що, давай йдемо, лишаємося знов туди, назад, до лісосмуги.
Чи тут?
Тут.
Що тут?
Чи тут ми його помітили, скажімо так.
Туди вже ніхто не заїхав. Сьогодні.
Гвалту наробили.
Скільки це було зайців, а?
А?
П'ять штук.
Скільки було зайців? П'ять зайців було. Крас, блядь, така. Так це ж ми чекаємо, ми взяли кусочок, ми кого не взяли.
Да. Та бо ж лишив. Ну там все, там я йшов, тако, то я йшов ті релі, а далі реля як цей, е, ну така, знаєш,
Стерню.
Мілка?
мілка, да, за, чи там Там посіяно щось.
Ні, вони сидять де, да, де глибока ріля і йде ярок перед, перед
Щось як посіяно, да.
Да-да-да.
перехідном, перед е, цим самим, перед
Ну а ці де вставали, Гріша, бо я не бачив, в мене таке.
Та от де коло Діми все вставало.
озиминою.
З ярка.
Ні, а що?
Діми, да.
Від
Ярка, да?
З ярка.
Діми, не в рилі з рилі, а, а бивши на землі.
З релі, ну бачу. Я бачу, що на
Всі, крім одного від Діми став, один від мене.
Да. Від Діми оба. А цей ззаду, блядь, мене, я ж прийшов, Паша, йоп твою.
А один ото далеко він став.
Гріша, а